Багато в одному. Шлях Троянди – інтерактивний онлайн-тренінг розвитку особистості. Шлях Троянди – це комплекс психологічних вправ та технік, метою яких є вивільнення і подальший розвиток прихованих ментальних здатностей кожної людини. Шлях Троянди призначений тим, хто цікавиться практичною психологією, медитацією і візуалізацією, нефармакологічною медициною і езотеричними знаннями. Це корисно, це цікаво, це ефективно. Мова викладання українська. 10 причин ефективності навчання в шляху Троянди. Один тільки цикл метаморфозис, а це далеко не весь шлях Троянди, містить у собі 270 унікальних психологічних вправ. Різноманітність тем. Вправи шляху Троянди – це не просто знання. Це знання, що створюють навички свого практичного застосування, практичні техніки і нестандартний виклад матеріалу. Унікальне програмне забезпечення створене спеціально для навчання. Самостійні заняття в будь-який зручний користувачеві час. Повна конфіденційність і анонімність у вирішенні психологічних проблем. Спілкування з наставниками в режимі реального часу. Жодне питання не залишається без відповіді. Участь у партнерській програмі «Синергія». Можливість створення постійного джерела доходу. Це справді цікаво. Спробуй, щоб переконатися самому. Перше заняття безкоштовне.